Чому у 2025 році люди знову ходять з дротовими навушниками, слухають музику офлайн і дістають з кишень ось такі цеглини? Так, це iPod. І ні, це не жарт, а новий музикальний вайб. Сьогодні розкажу, чому iPod повертаються, чим він краще за стрімінги, і ми розглянемо дві культові моделі iPod. Це iPod Classic сьомого покоління і iPod Nano третього покоління. Тож, поїхали! Останні роки ми всі слухаємо музику зі стрімінгів: Spotify, Apple Music, YouTube Music, Deezer і так далі. Але є один нюанс. Стрімінги самі вирішують, що саме ти будеш слухати. Ти натискаєш play, і далі самі алгоритми. Мікси, підбірки, рекомендації, плейлисти. Звучить зручно, але це ж вже не твій вибір. І саме проти цього бунтують люди. Зірки, музичні фанати. Бо коли ти сам збираєш свою музичну бібліотеку, це не просто фон. Це атмосфера і сенс. На iPod ти сам обираєш, що слухати. Без реклами, без рекомендацій, без треків, які тобі підсунув алгоритм. Це як повернення до вінілів, але в кишені. В більшості стрімінгів ми слухаємо музику у стисненому форматі MP3, AAC, часто із бітрейтом на рівні 256 кілобіт в секунду. Зручно, але якість не найкраща. А на iPod ти можеш залити музику у форматі lossless, без втрат. Формати типу Apple Lossless, AIF, WAV – це реально об'ємний звук, якість та простір. І це ще не все. У iPod є роз'єм 3,5 мм, а це означає, що можна під'єднати до нього будь-які дротові навушники. Таким чином ти не залежиш від Bluetooth, кодеків чи затримок. Просто аналоговий чистий звук. І так, це реально чутно. В навушниках типу Koss Porta Pro або Grado це чистий кайф, тепло та об'єм, який Bluetooth просто не передає. Навіть всіма улюблені AirPods просто технічно не можуть передати ті самі відчуття і якість звуку, бо в основі бездротового підключення по Bluetooth лежить кодек AAC, який не дасть потрібну швидкість передачі даних для lossless якості. Тож, або ти фіксиш недоліки бездротової передачі алгоритмами чи усілякими функціями, наприклад, Spatial Audio, або береш дротові навушники і кайфуєш. Ну а тепер давай повернемося до самих iPodів. Перед тобою iPod Classic сьомого покоління. Той самий трушний плеєр Apple. В схожому дизайні були ще п'яте та шосте покоління, а відрізнялися вони начинкою. Наприклад, у п'ятому стояв топовий аудіоперетворювач, який дуже цінують аудіофіли і кажуть, що у шостому вже не те. Але iPod така штука, яка у будь-якому випадку видасть тобі звук якісніший, ніж з айфону. Тож, що тут у нас? 160 ГБ пам'яті.
Це до 40 тисяч пісень, 25 тисяч фото або 200 годин відео. Працює до 36 годин музики від одного заряду. Підтримка Lossless, AIF, WAV, приємний клацаючий clickwheel, класика управління. Корпус з алюмінію. Краса, яка не вб'ється, але як же вона дряпається. Кольоровий екран 2,5 дюйми. Фото, відео, красиві обкладинки альбомів – все тут. Тут нема Wi-Fi, немає App Store, лише ти і музика. А це iPod Nano третього покоління. Менший, легший, але не менш ламповий. Крихітний дводюймовий екран, компактність, він влізе навіть у кишеню джинсів. Теж підтримує lossless і працює до 24 годин музики від одного заряду. Ідеальний варіант для прогулянок. Можна кинути собі кудись, забути за нього, а потім згадати і поринути у світ музики. Тож, у чому сенс iPodів? У світі, де все стає швидким, автоматизованим і керованим штучним інтелектом, iPod – це твоя музична свобода. Це ніби вініл, але кишеньковий. Це ніби фотоальбом, але для твоїх треків. Це місце, де музика – це атмосфера, а не просто фон. І от тому зірки, блогери чи просто меломани повертаються до iPodів. Бо це якісний звук, якісний вайб і якісний сенс музики. Якщо хочеш більше таких відео, підпишись, постав лайк та напиши в коментарях, чи ти коли-небудь слухав музику на iPod. І головне, не давай алгоритмам вирішувати, яку музику ти будеш слухати. Обирай свій звук. До зустрічі!